Сьогодні у нас на огляді магнітні трекові світильники серії Grill, доступні потужністю 12, 18 і 24 Вт, довжиною 22, 33 і 43 см відповідно. Завдяки вузькому куту розсіювання світла в 24 градуси світло не розсіюється, а чітко направлене туди, де потрібно. Тому ці світильники ідеально підійдуть для акцентного освітлення. Монтується за секунди. Завдяки магнітному кріпленню ви можете змінювати положення світильника, тим самим направляючи світло у потрібні зони. Ще однією особливістю є те, що світлодіоди втоплені в корпус світильника, тому при ввімкненому стані збоку ви не будете бачити джерело світла. Хочете зробити акцент на деталях? Лінійні трекові світильники REMILUM Grill – ідеальний вибір для зонування, підкреслення та створення атмосфери.